Пасажирських перевезень міста двісті п'ятдесят. Четвер, це четвер, дев'ятнадцятого січня, завершується прийом цих заяв. Ми розраховуємо на те, що ми отримаємо двісті п'ятдесят заяв, але для нас це не є критичним. Ну, перевізники повинні визначатись щодо подальшої їхньої роботи. Ми хочемо уменш-, зменшити і відмінити дублювання маршрутів, а навпаки доповнювати один одного для того, щоб людям було зручно пересуватись по місту Вінниці. Крім того, хотів би сказати, що на базі Т Т У ми е, зробимо єдину е, систему технічного, е, технічної перевірки транспортних засобів, як тролейбусів, трамваїв, автобусів, в тому числі і маршрутних таксі. Медичний огляд всіх, е, в тому числі транспортних засобів, медичний огляд водіїв і транспортних засобів при випуску на маршрут, дослідження дотримання графіків і інтервалів руху. Це все буде єдина система, яка дозволить нам е, досягти тієї якості, про яку ми говоримо. Е, хотів би також сказати ще про одну річ. Я не знаю, можливо, ви про це знаєте, а мешканці міста не, не поінформовані. Ви знаєте, що в системі маршрутних перевезень була і поки що зберігається серйозна корупційна складова. Хочу вам сьогодні повідомити про те, що приблизно третина автомобілів, які є чи їздять в місті Вінниці в режимі маршрутного таксі, мають своїх покровителів, які кожного місяця отримують з цієї машини від трьох до п'яти тисяч гривень. Тобто буде збільшена кількість трамваїв, тролейбусів, для того, щоб перевезти абсолютно повністю всіх пасажирів на центральних маршрутах. І більше того, не тільки платних пасажирів, а й пільгові категорії.
Скажіть ще, будь ласка, е, з тої суми і кількості заявлених маршрутних таксі, які платять, ну так, мзду, е, випливає, що десь в місяць е, ця сума складає з ста п'ятдесяти маршруток десь п'ятсот-шістсот тисяч гривень. Це тіньових цих коштів. Скажіть, будь ласка, що буде з цими маршрутками, які не укладуть з вами угоду із водіями, там написано, що вони будуть працевлаштовані? І чи не боїтесь ви, що оцей, скажімо, ця реформа призведе до того, що знову будуть горіти маршрутні таксі і за ці гроші, знаєте, зможуть наняти кілери міст, міст і так далі? Я про цю е, кримінальну складову з, можна тут, ну не знаю, наймуть кілера на Гройсмана.
Роман, ви мені, ви, Роман, ви мені погрожуєте?
Ні, ну це серйозні речі.
Ви знаєте, ми всі ходимо під Богом. І я розумію, що декому буде важко втратити п'ятсот-шістсот тисяч гривень в місяць абсолютно тіньових коштів. Але я думаю, що ви б мене не зрозуміли, якби я е, нічого не робив в цьому, в цьому напрямку. Тому, е, що стосується водіїв, ми запросили двісті п'ятдесят автомобілів для роботи в єдиній інтегрованій системі.